Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас восьме квітня, вівторок, вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових зарубіжних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. І головною темою, чи головними темами, насправді дві такі основні теми, які найбільше обговорюються, про які найбільше писали, пишуть, повідомляли, повідомляють. Це заява Володимира Зеленського сьогодні на прес-конференції з бельгійським прем'єр-міністром, що Україна захопила у полон двох громадян Китаю, і також ситуація у Курській області. Ну і згадують, безумовно, заяву вчорашнього Володимира Зеленського, що українські військові присутні у Білгородській області. Отже, давайте подивимося, як про ці дві події, ці дві новини висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Зеленський каже, що двох китайців спіймали, на, які воювали на боці Росії. Українські військові захопили двох китайців, які воюють з російською армією на сході Донецької області, повідомив вівторок президент України Володимир Зеленський, пише Associated Press. Ну, там він згадує Associated Press, що Китай надає потужну дипломатичну підтримку Росії після того, як вона почала повномасштабне вторгнення до України, яке широко, широко критикувалося на Заході. Пекін також фактично, ну, економічний порятунок, як пише Associated Press, вніс через торгівлю енергоресурсами та товарами російськими. Ну і нагадує Associated Press, що Росія дозволяє іноземцям брати участь у своїй армії, як і Україна. Оплата, яку пропонує Москва, робить службу в Росії привабливою. Ну і тут Associated Press наголошує, що Зеленський заявив, що Китай стане третьою країною, яка запропонувала військову підтримку Кремлю після Ірану, який постачає ударні безпілотники, та Північної Кореї, яка, крім озброєння, ще й надала своїх військовослужбовців. сі ен ен, сі ен ен також про цю ситуацію, про двох захоплених громадян Китаю. Президент України Володимир Зеленський заявив, що двоє громадян Китаю, які воюють у лавах російської армії, потрапили в полон на сході України, повідомляє сі ен ен. Fox News, також цей телеканал, пише і говорить про цих двох громадян Китаю. Велика Британія, Reuters.
Росія відтісняє українські війська з одного з останніх плацдармів у Курській області. Ну, посилається Reuters на заяву і Міністерства оборони Російської Федерації, і на заяву губернатора Курська Олександра Хінштейна, що, який заявив, що взяли село, відбили село Гуєво російські солдати. Ну і також, посилаючись на назване джерело в армії, Державне інформаційне агентство ТАСС, пише Reuters, повідомило, що російським військам достатньо буде витіснити українські війська ще з двох населених пунктів Горнальне та Олешня, щоб повернути собі весь регіон. Агентство Reuters зазначає, що не змогло підтвердити дані, які відбуваються на полі боя. Британська газета The Guardian пише також про двох громадян Китаю, які були захоплені у полон. Британська The Telegraph. Ну, достатньо теж цікава новина, але також стосується двох цих громадян Китаю. Китаю. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що хоче проконсультуватися з представниками британської розвідки, перш ніж коментувати заяви про захоплення українцями громадян Китаю, які воюють в Україні. Очевидно, що я буду приймати поради розвідки та безпеки щодо цього. Очевидно, ми будемо говорити про це з українцями, з українцями, сказав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Я сподіваюся, що перед тим, як Володимир Зеленський зробив цю заяву публічно, він також консультувався чи радився із розвідкою, з фахівцями із безпеки, ну не знаю, хто там в офісі фахівець безпеки, бо з моєї точки зору, ну, ця заява, вона є неоднозначною. Мається на увазі публічна заява Володимира Зеленського про е, двох китайців. Так, зараз всі про це пишуть, всі на це звернули уваги, але треба ще не забувати, яка буде реакція Китаю. Там так, ніби і міністр закордонних справ України Сибіга визвав тимчасово повіреного. Там якісь роз'яснення вони хочуть від Китаю почути. Ну, побачимо, побачимо. Війна в Україні зараз частково є битвою за увагу Білого дому, також про це пише The Telegraph. Зеленський не втрачав часу, виставляючи цих двох китайців як доказ того, що ще одна нація, як Китай, вступила в війну проти України. Я думаю, що це не зовсім так, але ну, побачимо, чим то все завершиться. І правильно пише, до речі, The Telegraph. Правда може бути більш приземленою, що ці люди з частиною, <laughs> є частиною найманців, яких наймає Росія, пропонуючи, ну, хороші їм гроші для того, щоб вони пішли добровольцем в армію. Там нагадує також про інші країни, так, і інших представників інших країн. До речі, в Україні також будуть представники інших країн. Тому ця ситуація дійсно, вона зараз виглядає, ну, як правильно писав The Telegraph, щоб привернути увагу, зокрема Білого дому, але з цього може вийти зовсім не те, на що очікують. Бо чому я сказав, що ця не так є, ця заява не такою є однозначною, чому і Кір Стармер перед тим, як робити якісь публічні заяви, як він сказав, буде консультуватися з розвідкою своєю. Франція, французька газета «Ле Монд». Падіння цін на нафту. Росія стурбована ризиками падіння доходів. Ну і Le Monde тут пише, що у вівторок Росія висловила стурбованість ризиками падіння своїх доходів на тлі падіння цін на нафту після торгової війни, розпочатої Сполученими Штатами Америки. Ну і також, що ОПЕК там збільшив суттєво видобуток нафти в день. Дійсно, майже третина російського федерального бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році має надійти від продажу вуглеводнів, насамперед нафти, пише Le Monde. Життєво важливого фінансового джерела для Москви для продовження війни в Україні, яка вже продовжується, яка вже йде понад три роки, пише Le Monde. Le Monde згадує і про перший візит до України нового прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера, він, що він зустрівся з президентом Зеленським, ну і що це є достатньо, ну, символічно, і ця місія є солідарності, надії та непохитної підтримки покоління українців, які борються за свою свободу та своє майбутнє. І тут сказав про це, про це і представники і делегації, там, до речі, делегації прем'єр-міністра Бельгії, міністр оборони, міністр закордонних справ. І ця, ну, цей візит, на мою думку, є дуже-дуже для нас важливим. Бо не забуваємо, що Бельгія нам, зокрема, допомагає і надає достатньо серйозну фінансову допомогу. І тут об'явив прем'єр-міністр Бельгії, що виділить у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, один мільярд євро на озброєння. Французька газета «Ле Фігаро». У вівторок, восьмого лютого, Росія заявила, що відбила в української армії одне з останніх сіл, які вона отримувала, мається на увазі Зе Се У, в прикордонному з Росією районі Курська, звідки війська Києва наразі майже повністю вибиті. Ну і наводить заяву Міністерства оборони Російської Федерації, що підрозділи Північної групи військ в ході наступальних дій звільнили селище Гуєво. І е, Фігаро посилаються на е, Deep State, так, як пишуть вони, близької до української армії, що п'ятдесят вісім квадратних кілометрів у Курській області контролювали Зе Се У до звільнення Гуєво. Ну і згадує також і про Білгород, Білгородську область, про те, що вчора Володимир Зеленський сказав про присутність українських військових. І тут Фігаро, посилаючись знову на Deep State, каже, що українські військові контролюють лише невелику територію площею тринадцять квадратних кілометрів навколо прикордонного села Демидівка. Німеччина. Тагесшпігель, Тагесшпігель, посилаючись на Reuters, повідомляє, що у Стамбулі анонсовано нові російсько-американські переговори.
що найближчими днями вони мають там початися. Про це заявило російське інформаційне агентство ТАСС з посиланням на ем зе ес Росії. Російську делегацію очолить новий посол Росії в США Олександр Дартієв. Делегацію США очолить заступник держсекретаря Соната Култер, повідомляє ТАРС. Ну і на це посилається Reuters, і його цитує Тагешпігель. Німецьке агентство преси. Китайські військові потрапили в полон на сході України. Ну, там же ми е, згадували цю новину. Я ще раз хочу наголосити, що всі, без виключення, впливові світові засоби масової інформації про це пишуть. Тобто привернення уваги, ну, такої заяви Володимир Зеленський добився. Але які будуть наслідки, поки що, ну, з моєї точки зору, не зрозуміло. Особливо я маю на увазі взаємостосунках між Україною та Китаєм. Яка буде реакція Китаю? Не тільки публічна, але й не публічна. Ну і е, німецьке агентство преси тут нагадує, що уряд Німеччини припускає, що Китай підтримує Росію виробництвом безпілотників, якими можна атакувати українську територію. За словами дипломатів, це спільний проект Росії, Китаю та Ірану, але Пекін відкидає ці звинувачення, пише німецьке агентство преси. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо» про візит прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера, який оголосив про надання от допомоги військової на один мільярд євро. Під час візиту до Києва новий прем'єр-міністр, було, з ним разом був і міністр закордонних справ Максим Прево, міністр оборони Тео Франкен, що підписують, я думаю, що вже підписали чотири контракти про співпрацю з Україною у виробництві військової техніки. І ще раз хочу наголосити, це дуже для нас добре. Іспанська газета «Ель Паїс» пише про те, що Європейський Союз говорить спільний оборонний фонд. Європа обговорює, як фінансувати переозброєння, яке вона вважає невідкладним перед лицем коротко- та довгострокової загрози з боку Російської Федерації. І у цьому контексті, що зберуться в суботу міністри фінансів Європейського Союзу, і вони обговорять новий фінансовий інструмент для спільних закупівель зброї. Ініціатива з'явилася на пропозицію Польщі, яка сьогодні головує в Раді Європейського Союзу, яка, як ну, зазначає іспанська Ель Паїс, витрачає ну, е, найбільше з В В П так, на, на оборону. Італійська Ля Републіка пише про те, що повідомляють ЗМІ, так, рідкоземельні е, ці метали, корисні копалини, зустріч Києва та США у Вашингтоні одинадцятого квітня. Українська делегація, пише Ля Републіка, перебуватиме у Вашингтоні одинадцятого-дванадцятого квітня, щоб обговорити угоду про рідкоземельні метали, ну, яку ми з вами вже не раз обговорювали, там дуже-дуже багато питань до цієї угоди.
Про це повідомляє Bloomberg, пише La Repubblica, додаючи, що до складу делегації війдуть заступники міністрів економіки та юстиції, і що це технічні переговори, і Київ також призначив міжнародну юридичну фірму для надання консультацій щодо переговорів. Ну, дуже сподіваюся, що все-таки той варіант, який був опублікований, ну, в першу чергу Financial Times, і тут у нас депутати про це також говорили, той варіант, який є неприйнятний, неприйнятний фактично, як я говорив, коли ми обговорювали цю тему, є васалізацією України, що там все буде так в інтересах України у першу чергу. Сподіваюсь, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!